Всім привіт! З вами знову я, Настя, і ми продовжуємо знімати Скретч. Заходимо в події і беремо, коли натиснуто зелений прапорець. Тепер заходимо в керування і беремо завжди. В вкладці завжди тут є вкладка «Якщо то». Зверніть увагу, тут є просто «якщо то», оце «якщо то», і є «якщо то інакше». Нам потрібно «якщо то». Тепер заходимо в датчики і шукаємо мишку натиснуто знаком питання. Тепер в рухові ми беремо перемістити в XY. В X ми пишемо мінус 146, 146, а в Y ми пишемо мінус 77. Тепер в керуваннях є сама верхня подія чекати 1 секунду. Нам потрібно чекати 0,7 секунд. 0,7. Далі в вкладці завжди ми ставимо перемістити в XY. Знову отак. Мінус 146 і тут мінус 77. Ага, в нас тут вийде неправильно, бо я тут поставила 146, а тут треба 55. А тут тільки 77. 77. Тепер в вигляді є наступний образ. Ставимо його. І знову беремо, якщо то. В керуванні, якщо то. Торкається кольору невідомо. Це в датчиках торкається кольору. Шукаємо. Торкається, торкається. Ось воно торкається кольору на зелений. Робимо таким яскравим і зелений. І ставимо сюди говорити «Я програв одну секунду». Пишемо «Я програв». Знак оклику. Чек одну секунду. Тепер ми створюємо кульку. Нагадую, щоб створити якийсь любий спрайт, ми заходимо в «Обрати спрайт» і шукаємо. Нам потрібний м'ячик. Ось ball.
Тут, значить, ми поставили торкається кольору, значить, заходимо в бол і отут є образи. Це ми все видаляємо, а лише лишаємо зелений. Але в спрайту він тут темно-зелений, значить, ми тут теж поставимо темно-зелений. Якщо ви ніде не можете знайти темно-зелений, внизу є отака штучка, і ви просто вибираєте ось такий колір. Все. І він тут позначений. І тепер робимо для м'ячика. Беремо, коли натиснуто зелений прапорець, повернути в напрямку мінус 90. Хтось може написати, але я отак посуню. Мінус 90. Завжди це в керуваннях. Завжди. Тепер рух перемістити на 10 кроків. Я так і лишаю, може, комусь треба змінити. В вкладці завжди ми ще ставимо в вкладку якщо то. Якщо то торкається. Це в датчики торкається, ось воно саме верхнє. Тут в когось може будь-що написане. У мене вказівника нам потрібна межа. Межа. Тепер вигляд. Чуть-чуть донизу сховати. Рух. Перемістити в X, Y, X 192, а в Y мінус 114. 114 і показати. Це знов в вигляді знизу показати. І ми можемо зробити любе тло. Я, наприклад, зроблю обрати тло. Ось, обрати тло. Я зроблю клас. Наприклад, просто там клас. Типу котик бігає в школі. Або ще десь там. Ось, хай буде концерт. Ставимо м'ячик сюди і котика сюди. І дивимось результат. Треба нажимати наверх. <gasps> Стоп! Котик написав «Я програв». Дальше. Хоп. Хопа. І отак він просто пригає. Можна отак зробити ще на всю. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось сьогоднішнє відео. І не забувайте підписуватись і ставити лайки. Всім пока, до зустрічі!